Добрий день, шановні підписники та глядачі каналу. Як і обіцяв, друге відео про станції. Значить, дивіться, зарядилося, на ніч я її залишив повністю. Бачите, виключаємо. Можемо перевірити, що пише. 100%. Добре, будемо пробувати тепер розряджати. Так, як і раніше, використовуємо зарядочку Apple. Зараз включили. Будемо пробувати заряджати ноутбук. Пішла зарядочка. Ну, він заряджений зараз, тому 30 Вт тільки. Підключив заряджати ноутбук, десь 10 хвилин заряджається. Поки все норм, приблизно 100 Вт живлення. Іде зараз вентилятор включився, якщо чуєте. От, все добре, пробуємо далі. Ноут зарядився до 100%. Бачимо, 76% залишилося. Пробую працювати далі. Досі працює, все добре, 50% вже. Зараз ще ноут розрядив, буду пробувати далі. І ліхтарик весь цей час світиться, як бачите. Дивимося, що далі буде. Дивні дива, як бачите, 39% і досі все працює добре. Ліхтарик світиться. Як бачимо, 31% і все добре працює. Ліхтарик досі світиться. 26%. Ліхтарик світиться, все працює досі. Пару хвилин попрацювало і вимикається. Буду пробувати розряджати по максимуму ліхтариком вбудованим. Ліхтарик, як бачимо, світиться, все добре. Десь хвилиночок 20 вже світиться. Залишаю на ніч. Як бачимо, зараз 18%. Вдалося на 1% всього розрядити ліхтариком вбудованим. Але більше пари там 50 секунд він не працює, більше не вдається розрядити. Будемо пробувати розряджати через 12 вольт напряму різними способами. Так, зараз вирішив ще USB перевірити. У мене є перехідник такий з USB на 12 вольт і роутер. От я зараз підключив роутер, будемо дивитись. Дивіться, довго ждати не прийшлось. Показую результат. Включаємо DC і дивимось. Довго чекати не доведеться.
Бачимо, виключилось. Ну, трошки більше 20 секунд. Будемо пробувати зараз інший спосіб. Так, підключив таку зарядочку автомобільну. Бачите, це на 12 вольт на ротор перехідник. І от використовуємо 12-10 ампер гніздо. Включаємо, пробуємо включити, нажимаємо DC. Дивимося, що пішла зарядочка. 12 вольт показує. Роутер заживився. Дивимося далі. А, все, бачите, виключилось. Пробуємо ще один спосіб. Є в мене інший ліхтарик, отакий от спробував, думаю, вдруг він буде попрацювати. Трошки довше попрацював, але все одно вимикається. От, бачите, так світиться. Трошки попрацював і вимкнувся. Не працює цей спосіб. Бачите одразу навіть. Так, дивіться, ледь знайшов перехідничок, отакий у мене комплект є. Тому що така стандартна штука, яку ми вмикали раніше від флешфіша, вона сюди не підключається. Бачите? Включаємо, значить, перехідник і роутер. І тепер вмикаємо станцію. Одразу вмикається взагалі. Писали напряму в коментарях, що можна розрядити. І як бачимо, також спосіб не працює. Менше 18 вольт її розрядити неможливо. Давайте ліхтарик спробуємо. Також включається, одразу виключається. Пробуємо ще раз заряджати. Підключив зарядку, ну, будемо пробувати далі. Станція зарядилась. Дивимося, 100%. Підключаємо знову пристрої. Включаємо 220. Зараз має піти зарядочка. Так, бачимо, тут монітор підключено, парочка моніторів. Можемо навіть два підключити. Дивимося. Бачимо 120 Вт. Будемо працювати на станції. Ноутбук зарядився до 100% практично з нуля, при цьому ще працювало два монітори досить великих. А от, будь ласочка, 80% залишилося. Пише, що ще майже на 8 годин. Все поки працює дуже добре.
Працює практично цілу добу. Весь цей час два монітори, ноутбук періодично заряджався. Бачимо, що 41%. Весь день, по суті, все було тільки на цій станції. Цю добу, точніше. Тепер 34% показує. Вмикаємо. Підключено два монітори, ноутбук, телефон заряджається. Десь там 120 Вт показувало. А зараз працює, дивіться, тільки що два рази виключилось. Все, бачите, виключилось знову. Розрядилося до 27% і перестало знову працювати. Зараз ліхтарик наче світиться. Ну, правда, ще постояла трошки. Зараз вмикаємо, пробуємо. Ну, все, бачите, вимикається. Все, тільки 220 включаєш. А ні, ну, працює. З ліхтариком, ну, пару хвилин працює і вимикається. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде цікавий контент. Дану станцію не рекомендую для купівлі.